І ще одна жахлива пожежа забрала життя двох львів'ян. Сьогодні зранку спалахнув приватний житловий будинок на вулиці Кам'яневській у Сихівському районі. Близько 8-ї ранку пожежу ліквідували. У вогні загинуло двоє стареньких 1914 та 1920 років народження. Вони не змогли вийти із задимленого приміщення та отруїлись чадним газом. Перший дим у помешканні відчув опікун стареньких. Чоловік зумів вибратися з задимленого приміщення та викликав пожежників. Втім, рятувати пожилих людей було вже пізно. Причини пожежі встановлюють. Попередня версія – несправне пічне опалення.
По прибуттю на місце виклику було видно щільне задимлення на першому поверсі, вже проблискувало полум'я. Провели розвідку. Площа пожежі була доволі таки значною, було охоплено приміщення вогнем, цією пожежею. Під час гасіння було виявлено тіла двох загиблих осіб. Це люди похилого віку, чоловік 1914 року народження і жіночка 1920 років народження. На місці події працювало 5 пожежно-рятувальних відділень з ліквідації цієї пожежі. Працювати довелося за умов щільної задимленості, над високою температурою, яка була всередині приміщень. За попередньою інформацією, за попередніми висновками фахівців, причиною пожежі стало порушення під час експлуатації пічного опалення та димарів. Оскільки пічне опалення було газове в цьому будинку, оскільки зараз і низькі температури, люди перепалюють, перекалюють печі.